Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати в продажах при таких витратах на рекламу маю на даний момент. Що у нас тут сьогодні? Підсумки минулого року та плани на майбутнє. Отакої, отакої. Кому цікаво, подібне відео за минулий рік можна подивитись, які ми там задачі перед собою ставили. Зараз розберемо по мотивам минулого відео, що там у нас вийшло, де не вийшло, де ми там щось змінили. І поговоримо з вами про виклики та плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які я бачу перед собою. Якщо ми зараз відсторонені з вами від ситуації в країні, яка відбуваємося, конкретно говоримо про наш бізнес, то для нашого бізнесу минулий рік доволі таки успішним був. Ми в цілому в молодому бізнесі по виторгу виросли в три рази, в два там дев'яносто три. От щось таке, я вам тут на монтажі точно цифру дам, тому що хотілося в три, а трошечки цей, тому, ну, типу, майже в три. Але загалом зрозуміло, що непогано, і зараз задача і надалі тримати такий темп. Це у нас прибутки як і з магазинів, які у нас зростали або там створювали ще нові і давали додаткову прихід, скажімо, до бюджету, та з нашої маркетингової агенції, де у нас там сорок плюс магазинів в управлінні на даний момент, на період зйомки. Можливо, вже коли ви дивитесь, трошки більше. Із прикольних цифр от таку кількість тисяч переглядів на Ютубі мали, ось таку кількість годин нас подивились, там така кількість людей на нас підписалась. З'явився телеграм-паблік, в якому у нас вже там от така кількість людей, більше тисячі людей. Наш телеграм-чат став набагато більше, там у нас зараз вже там отака цифра підписників. Рік тому точної цифри не фіксував, тому по відчуттям це пару тисяч десь підписників з'явилось, а так е, точно не скажу. Як ми з вами говорили в минулому місяці, що ревеню наших клієнтів, які були у нас під управлінням в минулому році разом з нашими магазинами, перейшов в семизначну цифру, а вона ось така, що для нас взагалі якийсь фантастичний результат. Кількість замовлень, якщо ми тут встигнемо порахувати, ми вам ще додамо. І також в рамках нашої місії ми запустили наш власний сайт «Молодий бізнес», на якому також будемо транслювати корисну інформацію. Тобто тепер на старт року у нас є з вами цей YouTube канал, у нас є з вами Telegram-паблік, в якому ми публікуємо корисну інформацію в більш стислій формі. У нас є чат, в якому ви можете спілкуватися в Телеграмі між собою. І у нас є зараз сайт, який ми плануємо розвивати. І у нас є там блог, який ми плануємо далі наповнювати корисною інформацією, більш структурованою. І в блозі також є ідеї і бажання реалізувати таким чином, щоб не тільки ми могли писати там корисні статті, а й інші, скажімо, гості заходили і ділились корисною інформацією, якісь там, можливо, статті, власний досвід писали. Так що, якщо вам раптом було би цікаво щось таке, або ви хотіли би там або в Телеграм підписувати якусь інформацію від себе, або на сайт, пишіть в нашу агенцію, або мені особисто, можемо з вами обговорити, тому що наша задача допомогти якомога більшій кількості українців бути реально успішними на міжнародному ринку. Очевидно, що це зробить нашу країну краще, будемо продавати товари з доданою вартістю, гроші з інших економік приходять в нашу, валютна виручка, ну, Коротше, одні плюси. Тому буду радий. Якщо що, лайк, підписка, дзвоник, аби ще більше українчиків побачили на мій наш прикладний досвід. І одразу стосовно результатів. Є така класна фраза: той набір навичок, компетенцій, досвіду, який допоміг нам досягнути тих результатів, які ми маємо зараз, не факт, що допоможе нам для того, щоб вийти на наступний рівень. Тому не забуваємо адаптуватись до нових викликів, не забуваємо системно навчатись і рухатись далі, тому що нам з вами треба ще більше класних скілів, мускулатури, оцієї, інтелекту, підприємницького та й загалом нормального людського. <laughs> Давайте розвиватись. Перед нами стоїть виклик на розбудові ар енд ді відділу для того, щоб ми могли створювати, там, аналізувати і створювати безкінечно товари во власних магазинах, ну, в тому числі десь ми там вже точково допомагаємо тим з магазинам, з якими ми працюємо. В рамках цієї задачі, в цього виклику, брав консультацію одного дуже класного виробника, успішного мільйонера, який там офігенно розбудував своє виробництво. Така дуже цікава людина. І про що ми з ним говорили? Зрозуміло, що про ці задачі. І що каже він мені? Каже мені Едуард, що Слава, ну що там зі штучним інтелектом? Наскільки ви його в своєму бізнесі взагалі інтегруєте? Наскільки у вас це там виходить? Я такий, ну щось ми робимо, там, щось аналізуємо, щось якусь це. І він такий, чувачок, е, давай так, штучний інтелект, потяг вже давно їде, він прям вже таку швидкість набрав. І якщо ти туди сядеш, то класно. А якщо ти не сядеш, він поїде і без тебе абсолютно чудово. Я такий, ну так, <laughs> зрозуміло, згоден. І останнім часом я прям дуже багато чую від дуже успішних людей про те, що штучний інтелект там от супер сильно рухається. І в мене взагалі штат ставлення до штучного інтелекту, це хтось там боїться, подобається, не подобається. Я ставлю до цього як до, умовно, коли там верстати знайшли, от до того там були якісь там плуги, люди там щось копались, потім ляп, там трактор з'явився. І набагато більше ефективність стала. І переміг не трактор людину, а людина, яка може керувати трактором або верстатом, перемогла тих, хто не має там, скажімо, цього обладнання. Так само я ставлюся до штучного інтелекту. Це просто інструмент, просто в наших руках, який ми будемо використовувати, і тих, хто його буде використовувати, буде пришвидшуватись. Тому навчання штучному інтелекту має стати, скажімо, в тому числі на потік. Треба постійно тестувати, дивитися, які новинки, які приколи. Що, для чого ми зараз використовуємо штучний інтелект в своїй роботі? Ми, по суті, що? Ми зараз аналізуємо дані. Ну, крім того, що він нам допомагає там заповнювати лістинги, десь там щось аналізувати з нашою таблицею вивантаженням, де у нас там є теги, які спрацювали, які не спрацювали, там, або там щось підібрати теги, синоніми, ну, там робота з текстами, понятно, що це всі ви в курсі. Другий момент – це робота з аналітикою даних. Там от у нас, наприклад, з вами на Etsy ви можете подивитись всіх ваших покупців, які щось у вас купували, що вони лайкали, які у них інтереси. Ми беремо цю всю інформацію, збираємо скріншоти, тому що чомусь не вдається поки по ссылкам на, Нашого чат джі пі ті пускати, щоб він ходив по ссылкам, аналізував. Хоча я знаю, що є такі штучні інтелекти, які це роблять. Якщо ви знаєте, як це можна зробити, пишіть в коментарях, буде цікаво. Скільки ми поки не розібралися, як аналізувати, скрамити прям всю сторінку, ми просто робимо скріншоти і скидаємо скріншоти того, що лайкають люди, які в нас вже там здійснили там певні покупки. Далі ми цю інформацію аналізуємо, систематизуємо, якісь там розуміємо там певні інтереси, паттерни і так далі. Це ми використовуємо для того, щоб розбудовувати інтерес, розуміти позиціонування, краще розуміти людей. Тут взагалі в розумінні будемо і далі, і далі поглиблюватись для того, щоб бути максимально якісно давати послугу. Або, наприклад, от ми там працюємо по, по системі поту, цей print on demand, там, де ми просто щось друкуємо на певних носіях, і там люди купують. І люди нам кидають макети, ми всі також макети зберігаємо для того, щоб розуміти, що там найчастіше у нас купують, які там причини, які там типи зображень, там колажі і так далі. Тому там в цьому плані використовуємо. До речі, якщо ви хочете попрацювати по такій системі, то, по-перше, прошу вас подивитись ось це відео, там, де ми аналізуємо взагалі ринок, і я вас прошу не займатися чашками і футболками. Ну і загалом кажу свою думку. І також контакт на Євгена, з яким ми особисто працюємо, можете до нього звернутися, там, можливо, щось вас підкаже по асортименту. Далі ми дивимося відгуки наших людей. Так, що у нас, які є відгуки з людьми, що вони пишуть, що для них важливо, що не важливо. Далі треба буде йти там дивитись відгуки конкурентів, наприклад, коли ти в якусь нішу заходиш, для того, щоб також краще її зрозуміти. Тобто тут можна далі і далі копатися є інформацію, яка є відкрита на Etsy. Штучний інтелект доволі таки класно допомагає все систематизувати. Була в мене супер ідея, як би ще всі переписки з Etsy вивантажити і дати штучному інтелекту, щоб він їх аналізував, але здається, що мене за це можуть посадити. А може і не можуть. Не знаю, пишіть вашу думку. Але дуже цікаво, тому що зрозуміло, що те, як ти комунікуєш з людьми, задаєш там їм питання, виводиш на певні бесіди, потім масив даних на великих магазинах аналізуєш, і це також дає тобі розуміння краще, для кого ти працюєш, кому ти служиш. <laughs> Кому ти служиш, дружок? І що можна дати ще цій аудиторії, щоб вони безкінечно до нас повертались. Десь штучний інтелект вже використовуємо для відповіді на а, певні запитання, тобто є там, наприклад, певні паттерни в магазинах, де люди одні ті самі запитання дають, ми згодовуємо штучному інтелекту ці запитання і потім просимо генерувати відповіді, щоб просто пришвидшити цей процес. Це також, до речі, один з партнерів нам підказав, з яким ми, ми працюємо, ведемо йому магазин. Дуже молодець. Десь нам зображенням зрозуміло, що допомагає штучний інтелект. І зрозуміло, що ми думаємо, як і далі, і далі його впроваджувати системно, щоб виводити наш бізнес, скажімо, на новий рівень і пришвидшувати за допомогою його. Буду тримати вас в курсі. Друге, що можна виділити з порад Едуарда, що магазин без екосистеми – це ніщо, по суті. Тут треба створювати простір, де треба соцмережі, створювати простір, де людям, які люблять ваш продукт, люблять те, чим ви займаєтесь, де вони можуть між собою тусуватись, там, для того, щоб постійно бути, скажімо, і ви отримали від них зворотній зв'язок, розуміли, що їм подобається, плюс вони Хотіли безкінечно, скажімо, до вас привертатись. Оце буде для нас таким також великим викликом в наступному році, тому що у нас є там магазини на Etsy, гарно працюємо, але вже і почав час виходити за рамки Etsy, так, і будувати екосистеми в рамках магазинів. Тому що я не хочу і не планую, типу, штампувати просто п'ятдесят-сто однакових магазинів на Etsy. До кожного ми підходимо як до окремого проєкту, тому що це, ну, дорога вдовго. Мені так більше подобається. Я не люблю оце скамити, оце там закидувати, оце це. Я люблю, щоб воно, ну, все було гарно, всюди було приділена увага і було там розуміння, для кого ми працюємо, куди, так як. Не знаєте, не розраховувати, не там налупашити грошей тут і зараз, а більше мені подобається щось розбудовувати. Отримую особисто від цього більше набагато задоволення, коли ти щось створюєш, щось класне, якісне, то, чого не було до того. Втретє, в розумінні нашої аудиторії, в нас же ж є оця вигрузка, ми тут з вами про неї говорили, там, які дані ми вантажуємо, і там всі кажуть, там, успішність секції, перевіряють і так далі. Зараз ми дійсно що почали вже з цим системно працювати, нам вигрузка дає інформацію, ми далі структуруємо просто де у нас було які продажі, і там рахуємо, які там у нас секції мали більшу успішність, які категорії мали більшу успішність, ну, крім того, що там і теги, там показники конверсії, клікрейти і так далі. Тобто вся ця інформація, ми її всю порівнюємо. І в тому числі, повертаючись до пункту один, нам допомагає в цьому і ручки наші, <laughs> і нас, і менеджерів, і штучний інтелект. Він також допомагає, скажімо, тут систематизувати. Плюс ми можемо подивитись в рамках нашої аналітики, почали дивитись, наприклад, там беремо товари з найменшими показниками конверсії, з найбільшими показниками конверсії, що спільного, що різного, деякі паттерни, ага, давайте це затестуємо. Або там з клікрейтами. Тут у нас там класний показник конверсії, click rate у нас не такий класний, давайте подумаємо, як би нам його підсилити. Ми там думаємо, тестуємо, змінюємо там заглавні фотографії, відоси, тайтли і так далі, дивимося на те, як реагують на це люди. І намагаємося ще краще, ну, скажімо, безкінечно аналізувати ці моменти, те, до чого ми вже, в принципі, прийшли цього року. Ми, у нас цей виклик стояв, і ми, по суті, зараз цим займаємось. Ми безкінечно, як і наш магазин аналізуємо, так і нашу аудиторію, так і магазини конкурентів, і найкращі практики. Маємо тренди і найкращі практики, як на мене, це те, там, ці сторони, які в нас, ми також це робимо, але ще не системно. Треба буде до цього прийти цього року обов'язково, якомога швидше, не цього року. Пару-трійку місяців, тому що куди тягнуть? Куди тягнуть? В тому числі аналізуємо shipping профайли, ми ж завжди з вами там говоримо, говоримо про те, що ми там робимо безкоштовну доставку, платну, там платно трошки дорожче. Потім там це дивимось, там масив лістингів створюємо плюс-мінус там схожих і дивимося, що в цьому числі по shipping профайлам у нас що працює краще, що гірше. Далі ми об'єднуємо цю інформацію з shipping профайлами, там, з категоріями, з секціями і розум, ну, намагаємось зібрати, скажімо, таку цільну картину, тому що дані різні, і від того, як ти їх читаєш, по суті, буде складатись висновок, до якого ти прийдеш, і подальші гіпотези. А якщо ти плануєш вихід на міжнародний ринок, тобі подобається займатися виробництвом, ти кайфуєш від створення нових продуктів і не маєш часу розбиратись з тим, як працює Etsy, алгоритм, аналіз ніж тощо, і шукаєш надійних партнерів, які би взяли твій магазин в роботу, були максимально зацікавлені в результаті, для яких Найважливішим показником буде показник успішності магазинів, які ми взяли, вивести їх на стабільний прибуток, а далі на розвиток. То така маркетингова агенція – це ми, молодий бізнес. У нас є там стандартний перелік задач, ми закриємо за тебе всі питання на стороні Etsy. Якщо десь потрібні якісь додаткові задачі, ми завжди готові їх обговорити, допомогти тобі, аби твій шлях на міжнародний ринок був максимально успішним. Тоді все буде гарно і в тебе, і у нас, і в нашій економіці в цілому. Якщо ти рухаєшся самостійно, наші контакти завжди під відео, у нас супер friendly менеджери. Ти можеш або первинно, наприклад, запитати стосовно свого товару, наскільки він у нас в тебе взагалі актуальний на Etsy, можливо, його треба допрацювати. Плюс у нас такий взагалі підхід, що будь-яке питання ми можемо взяти за тебе його закрити, або ось тобі там відкриті джерела, які ми там зняли тобі контент, написали контент, де ти можеш звернутись, навчитись і зробити це від без нас самостійно. Там аналіз ринку провести, подивитися, як ранк працює, будь ласка, просто бери і роби. Якщо ти початківець, у нас є навчальний курс також для тебе, на нього є фіксована вартість, але ми можемо зробити тобі на нього довільну знижку, або навіть деяким, у кого там скрутна ситуація, ми надаємо його безкоштовно, щоб без піратств, без нічого, просто беремо і робимо. В тому числі аудити ніж, там консультація один на один зі мною або там з членами нашої команди. Якщо десь щось тобі потрібно, все, що ми робимо для себе, зробимо для тебе. Дякую, їдемо далі. Четвертий момент, ми говорили з вами про ар енд ді відділ, про те, що треба його розбудовувати, і ми цим займаємось, тобто і аналізуємо інформацію, як і нашу, так і ринок в цілому. Е, також відкриваємо магазин. В даний момент у нас є чотири працюючих магазини. Перший у нас наш основний успішний, він лідер ринку. Другий магазин, там не так все дуже солодко залетіло, е, тому там, скажімо, йде розбудова асортименту. Ми про нього говорили ось в цьому відео, можете подивитись, кому цікаво. В третьому магазині е, у нас все непогано, класно рухається, це тематика подарунків по системі ПОД, як я казав. Тут ми далі будемо розвиватись. І ще у нас є четвертий магазин, який думав я він, що буде дублем другого, оскільки другий не залетів, почали тестувати різні, скажімо, ще товари, і потім я такий, так, давайте, напевно, в четвертому зробимо півот. І, типу, ми з вами тут регулярно говоримо про те, що ти коли займаєш там якусь там долю ринку, стаєш там лідером ніші, то ти не будеш лідером ніші завжди, тому що будуть е, алгоритм Etsy зумовлює те, що ти там впираєшся там в певну кількість продажів, і номер один в ніші він ніколи не буде там ікс два, ікс три від номера два. Можливо, десь ви таке зустрічали, але я, оскільки там моніторив, ніколи ще такого не зустрічав. Тобто там він там на двадцять, тридцять, сорок, ну там п'ятдесят максимум відсотків може більше бути, мати більше продажів, ніж номер два в ніші. А так, щоб він десь в космос полетів, такого немає. Тому що алгоритм Etsy зумовлює, що він кожному новому магазину дає певний трафік, поділити, щоб все там було плюс-мінус там рівно. Зрозуміло, що все одно є лідери ринку. І отже, ти коли там знаходишся там на першій позиції в своєму ринку, як би ти, яким ти був, не був молодцем, все одно Друга позиція буде дихати тобі в потилицю. І буде все одно створювати твої ніші, збільшуватись кількість конкурентів, хочеш ти цього, не хочеш. Це такий природній нормальний процес взагалі, еволюційний нормальний процес. І що? І в першому магазині, як я казав, що об'єм ніші у нас дуже такий маленький, там от там в сезон ми там зробили скільки там одинадцять, дванадцять тисяч доларів виторгу, це в сезон, не в сезон, це там п'ять-шість. Іначе, типу, заводити ще один магазин і за що тут боротись, наче сенсу немає. А потім ми подумали про те, що ну а як же ж, чувачок, ти ж сам постійно говориш про те, що ну, ти не будеш прям беззаперечно завжди лідером. Тому, напевно, треба робити туди магазин. Також, якщо ти вже лідер, давай тут далі розвиватись в цю сторону, щоб мати, скажімо, створювати штучну конкуренцію всередині, ну і зрозуміло, щоб загалом там на цій ніші більше долю, долю ринку мати. Плюс ти розумієш чітко, як працює твій товар там і так далі. Я такий, да, класно, сам подумав, сам поспілкувався, з командою обговорили, вирішили, так, робимо півот, повертаємось в цю сторону. І зрозуміло, що такі тестуємо далі нові товари. П'ятий, шостий магазин, у нас там також вже готові товари давно, але у нас оцей просто ар енд ді відділ, ми його зараз запускаємо. І от зараз, скажімо, пріоритет на того, щоб налагодити всі процеси, і вони чітко працювали в цих магазинах. І думаю, в принципі, на момент виходу відео ми вже почнемо працювати з п'ятим і шостим нашим магазином. Тобто зараз у нас є такий пул, і задача максимально вивести на прибуток все, поставити всю цю роботу на потік, ну а далі, зрозуміло, розвивати асортименти в кожному з них, так і відкривати подальші магазини. Просто не хочеться хвататись за все одразу, систематизуємо це і далі будемо вже нарощувати. Тут у мене в сценарії п'ятим пунктом окремо виділено про те, що змінив думку про пот, систему цей друк десь на чомусь, на якихось носіях, думав, що це взагалі мертва ніша, а по факту ні, вона взагалі дуже класно працює, і далі ми будемо працювати в цьому напрямку. Тобто зараз ми працюємо з Євгеном, і далі будемо там шукати, от знову ж таки, склад ю ес ей є ця функція, десь наші партнери з ними працюють, гравіювання, певно, роблять, щось наносять певні елементи на носії. Думаю, ми будемо далі і тут працювати, і шукати в тому числі там якісь там нові міжнародні, можливо, компанії для того, щоб розширити асортимент і рухатись в цьому напрямку. Тому що система дуже і дуже прикольна. От подивіться на наш графік третього магазину, мені він прям дуже подобається. Зрозуміло, що це таке підсезон, але загалом дуже приємно дивитись на такий графік. І при тому, що виробництво в Штатах, ми займаємося тією роботою, в якій ми сильні. До речі, чим ми займаємось? З базою постачальників. На період виходу у нас має бути щось там в районі тридцяти плюс постачальників різних. Якщо вам цікаво, ви там або хочете виготовляти товар, але не займатися Etsy, тоді вам в нашу базу постачальників, або ви хочете, як ми, наприклад, займатися маркетингом, а не займатися виробництвом товару, також пишіть, надам вам доступ до бази, можете там прокомунікувати, десь знайдете, можливо, собі постачальників як в Україні, так і десь за кордоном українчиків, які зможуть для вас виготовляти певні товари. В рамках місяця, мені здається, це має зробити класний вклад, як і для тих, хто, наприклад, любить займатися виробництвом, не має часу там і інвестицій для того, щоб нас як агенцію взяти, так і для тих, хто просто хоче продавати товар, але не займатися виробництвом, що це має дати синергію, ще більше допомогти нашій економіці. І шостий пункт окремо ми виділили, що в нашому першому магазині Нам вдалося таки стати лідером ринку цього року, зайняти перші позиції. А ті магазини, наприклад, на які я дивився, коли оцей Славік з минулого починав е, займатися Etsy, на які я там прям молився, такі, які ви класні, вони взагалі там вже там в чотири-п'ять разів менше продають, ніж ми. Ну, вони просідали, ми поки росли. Зрозуміло, що ми займались, а вони там, ну, підтримували, скажімо, Etsy. І плюс там деякі там багато турків, які там також були з нами на дистанції, ми їх переграли, і це взагалі дуже прикольно. Тому продовжуємо рухатись в цьому напрямку. Минулого року, якщо брати там виторг за двадцять третій рік, то в таку саму суму зробили ми вже в травні двадцять четвертого. Зараз, виходить, в двадцять п'ятому нам треба зробити виторг за двадцять четвертий рік. Це такий також доволі цікавий челендж, який, думаю, що ми маємо пройти, будемо над цим максимально працювати для того, щоб далі, скажімо, нарощувати цей темп. Тому що, як ви знаєте, що на Etsy заграв довго, от наш графік по рокам в нашому магазині, мені подобається, як він виглядає, хочеться, щоб він і далі виглядав ну, в таку направленість. Переходячи до планів і викликів на наступний рік. Якщо ми говоримо, наприклад, про теги на Etsy, то те, в чому ми сильні, ми вміємо звужуватись в сторону там потрібних тегів, вміємо підкручувати показники конверсії. Тобто наш основний показник, показник ревеню, ми вміємо його піднімати стабільно, і це працює, розвиває таким чином і магазини, семантику, і конверсії. Все, коротше, класно. Вміємо аналізувати ті ключові слова, які, наприклад, ми не використовували, але бачимо, що Etsy їх нам дає, там підказує, там, або ми бачимо їх в Search Terms в нашій вигрузці, або ми десь бачимо їх там в рекламі, з цим працюємо, створюємо під це продукт. Це ми дуже класно вміємо. Хочеться ще цього року навчитись ще крутіше розширювати семантику, виходити в більше, більше, скажімо, аудиторії захоплювати, тобто саме працювати ще з одного боку, тобто цей процес, що ти коли ще з одного боку спочатку збільшуєш кількість аудиторії, далі звужуєшся в те, що працює найкраще, збільшуєшся, звужуєшся. Тобто у нас класно це йде звужування, там середньо йде збільшення, тобто воно працює ефективно, класно. Я хочу ще, просто ще більше виходити за ці рамки. Тому зараз, там, крім того, що ми там слухаємо Etsy, дивимося, які там ключі спрацювали, дивимося, що в рекламі цікавенького у нас є, куди нас ще Etsy працює. Хочемо взяти там програму для аналізу там семантичного ядра саме сайтів інших, дивитись, шукати сайти конкурентів або там успішні просто сайти, які там не в рамках Etsy, там зі схожими продуктами, аналізувати ці сайти, які ключові слова у них топі, що вони використовували, для того, щоб брати там ці ключі, розуміти, що там, яким чином люди шукають подібний товар, яким чином люди його просувають, і це також буде такою великою базою даних, яку ми зможемо використовувати в себе в магазинах, так і в тих магазинах, яких ми куруємо. Тому це обов'язково хочемо зробити там, ну це по суті плануємо зробити найближчим часом. Також, е, те, що ми з вами поговорили, що задача цього року систематизувати ті магазини, які в нас в даний момент є, вивести їх там на стабільну роботу, щоб воно працювало все як годинник, скажімо, як система, тільки тоді воно буде рухатись класно, і переходити на інші майданчики. Те, що минулого року ми не зробили, тому що зрозуміло, що був виклик вирощувати нашу агенцію. Ми таки доволі сильно виросли по кількості проєктів, як і по ревеню, так і загалом і по успішності, і по виторгу. Коротше, це зрозуміло, туди йшли ресурси. Зараз ми, в принципі, вже думаю, що будемо готові рухатись далі. Для мене що є ключовим? Для мене, ну, Перший розвиток екосистеми, як ми з вами говорили, являється ключовим. Тобто робота з соціальними мережами, зрозуміло, там позиціонуванням, брендингом, всіми цими матеріями, які там на старті для мене були там не такими важливими, там контентом і так далі. Крім того, далі думаю, що скоріш за все це буде свій сайт Shopify з джерелами трафіку, ще будемо розбирати. Зрозуміло, що ви дізнаєтесь першими, які джерела трафіку будуть, скажімо, у нас додаватись і додаватись. Після цього, крім власних сайтів і екосистеми соцмережами, мене дуже цікавить Kickstarter, тому що це класний маркетплейс, скажімо, для старту, особливо бі ту бі продажів. Як кажуть люди, які досвідчені туди виходили, що в цьому зараз основна цінність не в тому, що там зібрав купу бабок, там кайфуєш, балдієш, егегей, там всі клас, у мене гроші. Це, звісно, класно, але найголовніше, що там шукають як всякі дрібні постачальники, продавці, а й, можливо, не тільки дрібні, я ще не знаю, шукають собі виробників, які би щось виготовляли, якісь класні продукти, які можна в себе десь в своєму там рітейлі або на своїх сайтах продавати. Тому Kickstarter такий майданчик, де ти можеш знайти собі бі ту бі продажі. І для мене, чому це цікавий Kickstarter, в першу чергу із-за цього. Тому що я впевнений, що для нашої економіки буде класно, як і для підприємців, все виходити на бі ту бі, тому що це дає стабільність нашому бізнесу. Ми починаємо отримати там регулярні замовлення, регулярні партії, можемо завантажити виробництво і далі від цього вже відштовхуватися, розвивати далі свій бізнес. Скажімо, мати все, гроші, кров бізнесу, то мати цю кров, скажімо, для розгону і розвитку. Тому що мені здається, це і для економіки буде дуже класно, як і для підприємців. В тому числі хочу подивитись там оці там бі ту бі маркетплейси, є оцей Fiverr, або як він там називається, Fiverr. Наскільки я дивився так поверхнево, він є найбільшим маркетплейсом бі ту бі, таким нормальним світовим, якщо ми не беремо якісь там, ну, китайські, те, що нам не підходить. То також хочеться виходити на цей маркетплейс і допомагати нашим українчикам там, там продавати, якщо там є продажі, зрозуміти, як працює ця система. Оце для мене основні виклики. Це розбудова власного ар енд ді відділу, щоб він працював як годинник, розбудова екосистеми в соціальних мереж, які будуть підсилювати бренд і де будуть тусуватись люди. Далі бі ту бі майданчики, це у нас Kickstarter, це у нас може Fiverr, можливо ще що, і свій сайт власний, де знову ж таки всю цю ми можемо екосистему між собою поєднувати. Плюс-мінус, от такі бачу я зараз перед собою задачі на наступний рік. Подивимося, що з цього вийде. Вони точно будуть трансформуватись однозначно, тому що те, що я знаю зараз, через три місяці я буду знати геть іншу інформацію, плюс події навколо вони змінюються так динамічно, тому будемо тримати вас в курсі, <laughs> що там взагалі відбувається, що там, куди ми рухаємось. Якщо ти досі дивишся, тобі цікаво, то у нас же є телеграм-паблік, сайт і телеграм-чат. Раджу тобі, що телеграм-паблік, там корисна інформація просто в стислій формі, якщо тобі потрібно експрес корисна інформація постійно, що ти можеш робити в власному бізнесі на Etsy. На сайті те умовно те саме, але в більших формах, де ти можеш більш детально і заглиблено почитати, ознайомитися з інформацією. І чат, в якому чотири з половиною тисячі підприємців, здебільшого новачки, там задають питання, там купа питань новачків, Погортай стрічку там по банам, по реєстраціям і так далі. Там постійно люди задають питання. Все, що відбувається зараз на майданчику, буде корисно тобі читати, однозначно допоможе. Або можеш задати питання, тобі там досвідчені продавці або наші менеджери допоможуть, підкажуть. Якщо ми з вами говоримо про ресурси, які допоможуть нам це все реалізувати, тому що плани класні, то зрозуміло, в першу чергу це люди, які там були з нами цей рік, навчились, виросли, самі навчаються. Тому що у нас в компанії жага до навчання є обов'язковим моментом взагалі. Ми на людські якості дивимося в першу чергу, крім професійних, і тобто нам не потрібні просто люди, які там не співпадають з нами по цінностям. Воно не підходить, вже точно не поєднується. Тому у нас є там база людей, на яку ми можемо оперти, завдяки чому ми можемо будувати систему в ар енд ді, завдяки чому ми можемо комунікацію будувати, завдяки чому ми можемо там щось нове робити і виходити, скажімо, на нові напрямки. Це класно. Другий момент важливий, це зрозуміло, що це ревеню, гроші, виторг, прибутки, всі ці приколи, для того, щоб ми мали гроші, які ми будемо інвестувати. Тому що, як ви знаєте, що в мене такий підхід, що спочатку я тестую за власні кошти щось, якісь гіпотези, а потім вже там починаю допомагати українчикам і пропонувати це там як послугу. Тому треба будуть гроші для того, щоб це все тестувати. І ми що, ну, активно реінвестуємо, тому що зрозуміло, що задача рости далі, допомагати якомога більшій кількості українців своїм досвідом і прикладом. І третій ресурс, зрозуміло, що це час, який треба знадобиться нам для того, щоб реалізувати всі ці ідеї. Ми там нещодавно порахували, що в мене більше ста годин, от я просто безкінечно спілкуюсь в Zoom впродовж місяця, плюс ще там зйомки, плюс там ще певні задачі. І дуже <laughs> мало в такому режимі залишається часу для розвитку. Тому, на жаль, на жаль, мені дуже, наприклад, подобається спілкуватися з підприємцями, з власниками бізнесу. Це буду тримати якомога довше на собі, це і там і спілкування з командою, але, на жаль, кількість спілкування доведеться обмежувати. Але знову ж таки, повертаємось до першого пункту: люди, які і без мене дуже класні, сильні, вправні, розумні. Ну, я вас обожнюю. Напевно, можна сказати, що люблю, але це що? Ми ще не так давно знайомі, щоб я <laughs> міг таке казати, да? Чи що? Але дійсно, що я обожнюю свою команду і на них можу опертись, тому що, знову ж таки, по цінностям офігенні люди, з якими співпадаємо. Ось так я бачу по ресурсам, який кожен з них треба буде розвивати, десь вивільняти, десь додавати виторги для того, щоб ці всі задачі можна було реалізувати. А в рамках місії по допомозі українцям на міжнародному ринку будемо і далі розвивати екосистему. Ми з вами проговорили про те, що у нас є там от зараз YouTube канал з певними результатами, є там телеграм-чат, телеграм-паблік активні, сайт зараз зробили, і далі також будемо це розвивати як екосистему. Є в мене розуміння, хто в команді готовий був би цей напрямок взяти і прям класно розвивати. Питання, наскільки там людина ця буде готова до цього, або там інші люди, зрозуміло, що ми будемо їх підтягувати. Хочеться оце все як, як продукт сприймати. Тобто і соцмережі треба розвивати далі, і короткі форми, Розвивати, щоб це було і нові майданчики, і зрозуміло, що в наших тих майданчиках, які ми є, давати максимальну користь людям. Тобто у нас є паблік в Телеграмі, ми там публікуємо корисну інформацію, але, наприклад, я не зовсім задоволений тим, що ми публікуємо. Хочеться більш якісно. От у нас є YouTube канал, мені подобається, десь я бачу, що тут не зовсім якісно, тут має бути краще. Плюс нові формати будемо вводити, аби давати більше користі. Можливо, гостей почнемо якихось запрошувати. Ну, будемо дивитись. Тобто хочеться, знову ж таки, вивести цю якість на реально новий рівень. Сайт, зрозуміло, що ми там тільки почали, ну і інші соцмережі, яких у нас немає, коротких форм, тому що я сам там, наприклад, не фанат Тіктока і там всяких рілзів і такого, але що, фанат не фанат, це сучасний світ і треба просто до нього адаптуватись і знайти себе в цих майданчиках. Зрозуміло, щоб цим зайнятися, треба вивільнити час і, скажімо, мати ну, натхнення, системне натхнення, я би так це сказав, <laughs> то будемо працювати в цих напрямках. Думаю, важливо, що нам має як команді в цьому всьому допомогти, це адаптивність. Адаптивність до нових викликів і умов. В плані, що щоб бути сильним, не треба бути твердим, закам'янілим. Треба бути оцим гнучким, щоб, типу, якісь проблемки, такі опа, опа, відстрілюєш і так далі. Це гума, <laughs> гума, яка не боїться нічого. Тому що зрозуміло, що камінь все одно він з часом розбивається, ламається, яким він був, не був міцним, якщо він не буде запускати нову інформацію і з нею якось працювати, скажімо, віддзеркалювати і реагувати на неї, то все одно з часом там з якоїсь висоти ти його кинеш, і він все одно зламається. Тому бажаю вам бути адаптивним. Нагадую, що війна з цими пі***сами продовжується. І вам сподобалося це відео, для мене буде найкращою вдячністю, що ви задонатите будь-яку копійчину, п'ять, десять, сто, двісті гривень на будь-який фонд, підтримку українців, дрони, реабілітація бійців, будь-кому ви довіряєте, з близьких. У кожного з нас є людина, яка на фронті зараз за нас з вами захищає просто нашу з вами можливість існувати. Тому, будь ласка, підтримайте їх, якщо вам це відео було корисне. І нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі!